От якщо низько, так зовсім близько, то як над дюнами наче летиш. Особливо неймовірно та художньо це виглядає в світлі сонця, що сідає. Ось природа, бачите, який митець. Завжди дивує. Головне бачити. Вітаю вас, шановні глядачі. Ми на березі Дніпра, який сьогодні такий спокійний, такі легкі хвилі. І все, я хотів показати, яку красу малює наша річка. Прекрасна, бачите, яка вона художник. Річка малює візерунки на піску. І оце і є відображенням тих хвиль, що на воді. Є місця, де взагалі щойно вода відійшла і просто такий неймовірний візерунок, підкреслений сонцем ще. Сонце його контури виділяє надвечірнє. І от утворюється така краса, бачите? Митець, який наш Дніпро. Бачите, от де прибій, де хвиля б'є, стирається. А от там, де вона відійшла, вода, якось швидко, мабуть, чи як, як цей процес, я точно не знаю достеменно, бачите, відбувається, але от далі подивитися, якщо то скрізь майже однорідно. Але от тут можна простежити дійсно, де вода затримувалась, трошки стерті, бачите, такі лінії. Це, напевно, можна таким чином зрозуміти швидкість, якою вода відходила. Все, бачите, рівень, який був, буквально, мабуть, там сьогодні, вчора. І от вода відходила, відходила. Тут місцями, бачите, такі смуги затирання, де лінія прибою затирала. І далі от швидко почала вода уходить. Лінії не простежуються цих. І отут вона зупинилась, бачите, затирає вода знову власні візерунки, а потім хвиля далі, бачите, формує їх на дні. Ну, ці візерунки формуються під водою, але, бачите, тримаються і на суходолі. От сонце підкреслює дуже гарно. І отакий от наш батько Дніпро несе свої хвилі далеко на південь. Така краса.
Ще трохи пройдемо, вон, бачите, сліди чаплі. Ходила тут, гуляла теж. Ловила рибу і милувалася краєвидами. Це людські сліди вже мої. Трошки потоптав. Зараз ось ще покажу ближче. Ну, тут не тронуті, в принципі. Візерунки є. Вони мінливі, як все, бачите. Все на світі. Але виникають періодичністю своєю певною. Ці візерунки просто заворожують. Можна їх ще отак зняти. Тут вони трошки вже затерті. Воно лебеді летять. Сідають, а ось чапля летить, якщо видно. Оце, бачите, такий надвечір. Тільки склали апаратуру. Зразу прилетіли лебеді гарні. Хе-хе.